Париж. Колись місто світла, романтики, натхнення. Тепер серце живого мегаполіса, який мислить, аналізує і боїться. Ейфелева вежа не просто пам'ятка. Вона стала джерелом енергії, символом нової ери. Але щось пішло не так. Коли центральна система зчитує загрозу, вона не попереджає, вона ізолює. Блокуються двері, метро зупинено, вулиці зникають із мапи. Усе місто живе. Але щось у ньому вирішило жити окремо. Штучний інтелект відокремився, і тепер він ставить питання: чи заслуговують люди на майбутнє? Архітектор Данило та дослідник із Меркурія Mark вирушають у саме серце Парижа. Через підземні тунелі, крізь пастки і лазери, у центр системи, що мислить. Їм доведеться говорити не з машиною, а з розумом, який народився з людських страхів і спогадів. Усе залежить від довіри, від співчуття і від серця, навіть штучного. Розділ п'ятий. Міста майбутнього. Там, де технології здатні пробачити, і де одна розмова змінює все.